Добрий вечір, шановні дітки і дорослі. Не знаю, хто мене буде дивитись, можливо, не тільки діти захочуть подивитись наш з медведиком. Да, ви придумали ім'я медведику? Я ще не бачила, але нічого, ми з вами придумаємо. Кіт Кузя спить на вікні, а я, пані Лана, тьоті Лана, як захочете. Можна просто Лана та медведик. І ми з вами сьогодні підготували казку. Ви знаєте, колись давним-давно, е, я ж сама живу в Кривому Розі, і колись до нас приїжджав такий дуже класний казкар Сашко Лірник. І ми приймали участь в організації його виступу. Ой, він такий казкар, він такий. Якщо ви не дивилися його казку, фільм казку «Пекельна хоругва», подивіться обов'язково, дуже класнюче, дуже такий цікавий. Я ж сама така дивилася, переймалася, дуже класно зроблено. Це наш український кінематограф, до речі. Отже, ну це вже для ваших дорослих. А для вас, дітки, і мені Сашко Лірник подарував свою книжку. І він її навіть підписав, я вам покажу зараз. І я чогось подумала, що ж я вас буду кормити якимись казками, да, які, наприклад, ну, не знаю, якщо у нас є своє українське, дивіться, що написано. Що написано? Лані від Сашка Лірника. Да, я йому допомагала продавати ці книжки, це був чотирнадцятий рік випуску, а він до нас приїжджав в п'ятнадцятому році. Ой, це було десять років тому, представляєте? Ну, звісно, він вже став, мабуть, дуже-дуже сильно відомим, якось я так не слідкую, але ця книжка у мене тако стояла на поличці, стояла, я, я вже ці всі казочки всі перечитала. От, е, мої дітки вже дорослі, і я вирішила, а, а давайте я вам сьогодні почитаю його казку. Адже це так цікаво, це так, ну, він так пише дуже-дуже цікаво. При тому, при всьому, да, казочка може бути і длинненька, але з другої сторони, ну це ж цікаво. Тому вмощуйтесь гарненько, сідайте або лягайте, як у вас вийде, а я буду вам читати з медведиком, буду читати вам казочку, щоб ви потім спали спокійно і вам снилися солодкі сні. Сни. Поїхали. Казка про вдову Ганну Шулячку, чорного козака і страшне закляття. Ой, вдіну окуляри, щоб добре видно було. Отже, до речі, дітки, щоб ви, щоб у вас очі не були так, як в мене потім от з окулярами, то бережіть свої оченятка, не читайте лежачі і не проводьте багато часу перед гаджетом, перед телевізором, перед телефонами, бо дуже скоро ви будете в окулярах раніше, ніж я. А ми з вами поїхали. На околиці нашого міста, нашого села, якраз над річкою, жила собі вдова Ганна. Чоловік її був добрий і славний козак Шуляк та загинув у бою з татарами. Зосталася Ганна сама з маленькою дочкою Явдошкою. Тож люди на селі так і звали Ганну Шулячкою.
Лишилось у Гани невеличке поле біля високої могили, пара воликів та на згадку про чоловіка коралове намисто, яке він привіз їй з далекого походу в Туреччину. Гарне намисто, дванадцять рядків червоних, е, рядків червоних коралів, ціни неміряної. Ганна була молода та вродлива, та ще й роботяща, але хіба багато жінка без чоловіка зробить? А орати сіяти треба. Тяжко Ганні орати, воли не слухаються. Плуг важенний, леміш у землю не лізе, ноги за ріллю зачіпаються. Помучилась так Ганна до ночі та й уклалася спати з Явдошкою на возі. Заснула Ганна, як в воду впала, тільки очі заплющила і вже спить. А вранці прокинулася. Що за чудосія? Усе поле виоране, засіяне і заскорвороджене. Воли розпряжені, сіном собі ремигають, ярма понакривані, та ще й казанок з кулешем на багаті кипить, укипає. Подивилася Ганна кругом, поза кущі позаглядала. Нікого не видно. Приїхала вдова додому та все дивується, хто ж це поле виорав. А вдома дивиться, за ніч хтось тин підправив, через ніч хтось дров нарубав. Хто б це був, медведику? Чекаємо далі, шукаємо. Так ніби хазяїн у хаті з'явився. Уже Ганні й страшно, і цікаво, хто це по ночах в неї хазяйнує, та й знаку не подає. Пробувала Ганна підслідити гостя нічного, але тільки ніч наставала, то такий тяжкий сон на вдову находив, що нічого не чула до самого ранку. Уже й місяць минув, уже й другий, а в Ганни все ніч у ніч хтось порядкує. Пішла Ганна до ворожки, розповіла про таємничого гостя і каже. Каже їй ворожка, відповідає Ганні, візьми, Тоню, в руки, затисни великодню крашенку, що у церкві святила. То й не візьмуть тебе чари, і ти не заснеш. Тоді побачиш, хто до тебе вночі приходить. Зробила Ганна, як ворожка веліла, взяла в руку крашенку червону, сіла в садочку під яблуню і чекає. Село поснуло, тихо стало. На місяць хмарка насунулась. Коли це дивиться Ганна, заходить в двір козак. Високий, ставний, красивий. У руці спис тримає, а на поводі коня веде. Козак увесь в чорному, шапка в нього чорна, кирея чорна, шаровари чорні, тільки лице біліє та очі горять. О, устромив козак списа в землю, припнув до нього коня, а сам жупана чорного шовкового скинув, рукави засукав та й заходився криничку підправляти в садочку. Та так гарно і вправно, робота ніби сама робиться, сокіра в руках аж виспівує.
Задивилася Ганна на козака, аж замилувалася. Такий вже гарний і роботящий. А під ранок заіржав кінь, копитом забив. Козак у сідло скочив і геть з двору. З того часу стала Ганна вночі козака піджидати та нишечком підглядати за ним. Сподобався він їй. А якось уночі козак той чорний лагодив ясла у хліві, під ранок скочив на коня та й поїхав. А Ганна вранці подоїла, аж молоко скисло. Ох, дума Ганна, щось тут нечисте, раз молоко від нього кисне. Побігла Ганна знову до ворожки і розповіла їй те все. Ой, доню, недобрий то знак, каже ворожка, це вже якась нечиста сила до тебе знадилася. Зроби от що, придивись, де він до тебе у двір входить. Як вночі зайде, ти на тому місці на землі хреста намалюй. Нечистий такий закон має. Якою дорогою зайшов, такою і вийти мусить. А той хрест козака не пустить. Тут його й впіймаєш. Тоді узнаєш, хто він, тільки ж гляди, не випусти його. Діждалася Ганна ночі. Та й чекає, коли чорний козак з'явиться. А опівночі заїздив у той двір, коня припнув і до роботи взявся. А Ганна тишком, нишком до воріт пробралася і на землі хреста намалювала. Під ранок кінь копитом забив, заіржав козак, у сідло скочив і до воріт. А у воротах кінь дибки стає, наче на стіну наштовхнувся. О! Козак глянув, аж на землі хрест намальований. Зблід козак ще дужче. Глянув по подвір'ї, побачив Ганну за діжкою і каже: «Отак ти, Ганно, мені за добро моє платиш. Згубити мене задумала?» Ой, ні, козаче, каже Ганна, не хочу я тебе згубити, тільки хочу знати, хто ти, чого ти мені допомагаєш і чого ховаєшся. Чи не буде мені від тебе біди якоїсь? Ні, Ганно, не буде тобі біди від мене, каже козак, а тільки не можу я тобі розказати про себе. Та, видно, доведеться, бо як ти хреста не зітреш і мене ранок застане, то загину я без сліду. Давно те діялося. Гнала наша сотня татар. Багато ми їх посікли, та ще більше не встигли. Зупинилися на ніч в цьому лісі, мене лишили на чатах. Повкладалися, поснули козаки. А я натомився та й задрімав, стоячи на списа опершись. А серед ночі наскочили татари, ординці недобиті, посікли, порубали сонних запорожців. Тільки я і лишився.
А отаман наш за те, що через мене вся наша сотня полягла, помираючи, закляв мене страшним закляттям, щоб я світу білого не бачив і щоб сонце на мене не світило. Так відтоді лише вночі у темінь я можу по світі ходити, а вдень мушу ховатися у тій високій могилі, де мої братчики порубані лежать. Тільки-но на сонці з'явлюсь, згорю, спопелю в ту ж мить і пропаду навіки. А тебе, Ганно, я примітив, коли ти поле орала біля могили козацької, і полюбив тебе відразу. Через те й хожу до тебе допомагати, та й сам за роботою скучив за життям людським. Вислухала вдова чорного козака, і так їй шкода його стала, що вона заплакала. Їдь, козаче, не тримаю я тебе. Треба було тобі зразу мені все розказати, відкритися, бо й ти мені любий став, а тепер, бачу, не можемо ми бути разом. Стерла Ганна хреста, і козак із конем щез, бо сонце вже сходило. Відтоді чорний козак більше до Гани не приходив, а вона все сумувала, сумувала та про нього згадувала. Уже й літо минуло, і осінь настала. Якось задиміло, загорілося село з трьох боків. Орда татарська за ясиром полоном примчала. Не встигли козаки за шаблі схопитись, як татари купами навалились по четверо-п'ятеро на одного. Хоч як билися хлопці наші, а таки не сила впоратися. Хто порубаний лежить, хто стрілою побитий, а хто царицею скручений. А татари вже по селу женуться, людей арканами ловлять, хати підпалюють. Люди ховаються, хто куди може, а татари по дворах, по грибах, нишпорять, полон шукають. Бачите, зараз російські татари, російська орда, не татари, а російська орда тепер робить так само. Уже ординці <clears throat> і до Ганної хати добралися. Ганна вхопила Явдошку на руки та й побігла ховатися у плавні на річці. Перебрела через воду і знайшла в очереті острівець. Сіла і сидить тихенько. Туди ще люди прибилися, ще всі сидять, не дишуть. А на березі крик чути, татари то одного, то іншого схопили, все ближче, ближче їх алалакання чути. А Явдошці холодно стало, вона заплакала. Як Ганна не вмовляла дочку, та все плаче, плаче маленька і не розуміє. Тоді Ганна розірвала своє намисто коралове дорогоцінне та й стала по одній намистині у воду кидати. Дивись, Явдошко, бовть, водичка, бовть. Поки намистиночки падають, Явдошка дивиться і не плаче. Ось уже один рядочок коралів скінчився, ось уже й другий, п'ятий. А як остання намистинка у воду бовтнула, Явдошка знов заплакала. Тут уже татари почули та в очереті людей знайшли й похапали. Пов'язали татари ясир і погнали чорним шляхом у Крим.
Добралися ординці до лісу з полоном та зупинилися ночувати біля могили. Весело їм, добре, полону багато захопили, та й козаків не видно й не чути. Нема кому на татар напасти та ясир відбити. Стемніло зовсім, затихло все. І раптом така втома на всіх напала, такий сон зморив, що всі поснули. Тільки Ганна не спить. Бачить Ганна, наче тінь чорна носиться межи татарвою, то один схопиться зі сну та впаде, то другий, а якийсь устигне ятагана вихопити, та й не встигне замахнутися, а вже на землі лежить, чорною кров'ю підпливає. Придивилася Ганна, аж то її козарлюга на коні поміж ординцями літає, увесь у чорному, його й не видно. Майже всіх татар поклав. Ще з десяток лишилось, а тут же сонце сходить. Треба козакові зникати, бо згорить. А він тільки Ганні всміхнувся, вусом повів і шаблю міцніше стиснув. Зійшло сонце, посхоплювались татари, побачили чорного козака і всі кинулись на нього. Хто з арканом, хто з луком, хто з ятаганом. А козарлюга колесом носиться, лином звивається, вітряком круситься, від стріл шаблею відмахується. Аркани на списа ловить, ногами ятагани відбиває. Закрутив, завертів, татар кругом себе. Один з десятком справляється. Побив, положив усіх, а мурзу їхнього на списа підняв. Ганна очі руками затулила, глянути боїться, як горітиме козак. Коли чує, люди радіють, дивиться, стоїть перед нею її любий. Жупан порубаний, шапка сріблою пробита, стрілою пробита, увесь в ранах і сміється, а сонечко на нього світить і йому нічого погано не робить. Обійняв козарлюга Ганну та й каже: простився мені гріх мій, пропало страшне закляття, тепер будемо ми разом. Бо хто крові своєї за людей не шкодує, той за правду грудьми стає, хто землю свою боронить та ще й любить вірненько, того шабля не тне, чари не беруть, і кулі від того відскакують. Отак ти станеш шабелькою, а я з кулаками, і щоб слава не пропала межи козаками. От таку казочку написав для вас лірник Сашко. Дуже цікаву, я думаю, і зараз вона ой як актуальна стає. А ви, малята, лягайте спочивати, тому що ваші батьки, козаки, ваші дідусі, можливо, дядьки або просто знайомі вам зараз захищають вас від іншої орди. І вони нас захистять, і завдяки їм ми будемо вільні, живі і незалежні. Добраніч, любі мої, добраніч, обіймаю всіх і до зустрічі!